Усім привіт-привіт! Ви на каналі Ангела Марини. І сьогодні в мене знову розпаковка. Вибачаюся, але вже так склалося, що <laughs> до мене приїхала посилка, і приїхала вона від Тоші. Ну і зараз подивимося, що в ній є. Тоша, звісно, молодець, але ну, я не очікувала, що вона обере доставку Новою поштою, крім того, ще й доставку на дім, це дуже дорого, тому ну, я не знаю, <laughs> що сказати. Ось така прикольна лялечка. Ну, взагалі, я обожнюю такі іграшки. У мене є янгол, якого я купила у дівчат, які їх роблять. А тепер у мене ще буде кицька. Ну і взагалі у мене дуже багато м'яких іграшок, <laughs> насправді. Так, о, ось таке крісло. Це крісло із мого дитинства, того що в 90-ті, ну, якісь ось такі крісла були раніше. Прикольно зроблене. Ну, я, на жаль, не настільки добре вмію робити меблі, у мене все погано з цим. Так, там щось випало. Розчіска у формі сердечка. <laughs> Так, це якийсь шматочок тканини. Ще шматочок тканини. Ну, можна буде щось прикольне пошити, хоча зараз я чогось не шию. Ось іще шматочок тканини. Так. А це що таке? А, це треси. Прикольні штуки. Вони такі чорні. Незвично, дуже незвично. Ну, дякую за треси, бо взагалі в мене багато ще ідей з ляльками попрацювати. Одне єдине, я не люблю робити оту прошивку, яку роблять інші, що просто повтикали, а потім залили клеєм. Тому я не знаю, як я буду з ними працювати. Причому волосся прикольне, воно таке м'яке-м'яке взагалі. Ну, дуже гарне. Так, мені ще прислали собаку. Боже, то що, нащо? Чесно, у мене дуже багато таких всяких дрібних іграшок, і я вже не знаю, куди їх дівати, вони вже в мене не вміщаються у шафі. Але, ну, добре, дякую. <clears throat> Так. О, оце прикольна штука. Інколи, коли робиш якісь юпочки або щось таке, то можна низ оформити гарно оцією, як вона називається правильно? По-російськи тясьма, по-українськи, вибачте, не пам'ятаю, тому що, ну, частіше за все всі російською спілкувалися, тому Ти теж якось запам'ятав. Крім того, моє місто Чернігів, воно дуже близько до російського кордону, і в нас в основному розмовляють російською. Ось. Так, добре. Чесно, то, що дякую тобі, але, ну, чесно, у мене дуже багато таких матеріалів, тому, ну, краще мені не шліть, тому що <laughs> я вже не знаю, куди це дівати. У мене вже всі коробочки забиті, у мене вже полиця, яка виділена під оці всі матеріали, також забита, я вже не знаю, куди його складати, чесно. Так, тут ще щось приїхало. Ой, а це що? Туфля. А, і ще одна туфля. Я думала, одна десь там <laughs> завалялась. Так, добре, перевіряємо, що приїхало, бо я не знаю, що приїхало, чесно кажучи. Так. Ого! Це оригінальна Дракулаура. Ого! То що, скільки ти викинула на цю посилку? Серйозно, <laughs> тобі гроші дівати нікуди? Ні. Велике дякую, дуже дякую. Але, ну, мені соромно, тому що це великі гроші. Ти що? Ну, це взагалі я не знаю. Ой, у неї такі волосся дуже жирні. Ну, треба буде з нею попрацювати і треба буде її трішки привести в порядок, тому що, ну, трішки вона така. Але це нічого. Все можна зробити. Красуня, звісно, так. Тепер у мене ще є справжня Дракулаура, і я не знаю, напевно, мої дівчата поб'ються, того що в мене підробна Дракулаура, яку я намагаюся <clears throat> привести в порядок і не збираюся зі своєї колекції прибирати, а тут мені ще оригінальну подарували. Капець, я в шоці. Я дуже в шоці. Дякую, звісно, за такий дарунок, але я не очікувала. Ну, тобто я чекала посилку якусь маленьку, а вона не маленька, ще й доставка на дім. Ой, просто, я не знаю. У мене море емоцій, я не знаю, <laughs> якими ділитися. Ну, добре, велике дякую. Канал, який для мене зробив цей подарунок, я залишу, звісно, в описі. І взагалі вона багато знімає стоп-моушенів, тому підписуйтесь на неї. От. А на цьому у мене все. До нових зустрічей!